Особливо ще гарно виданий альбом, де відтворено унікальні ікони, надихав юних хористок на янгольський спів. Досі переважну більшість цих ікон, врятованих і зібраних у сховах музею, могли бачити лише науковці. Тепер вони доступні кожному з нас. Альбом-каталог «Різдвяний дарунок музеєві» від видавців-меценатів дозволить і нам бачити вдома раритетні ікони, скажімо, як ці.
На цій виставці в нас представлено дві ікони з головного іконостасу Успенського собору Києво-Печерської лаври. Одна з них, Різдво Христове, знаходиться в нашій постійній експозиції, її досить часто можна там побачити. А ось ікона Богоявлення, Хрещення Господнього з цього ж іконостасу, вона взагалі за більше як 50 років знаходження в музею вперше представлена на цій виставці. Ікони ці потрапили до музею, очевидно, під час Другої світової війни. До того вони знаходились в лаврі, в музеї культу та побуту. А перед тим вони були в 1896 році демонтовані, згідно смакам тогочасним. З іконостасу Успенського були зняті верхні ряди. І завдяки цьому ікони збереглися під час нищення Успенського собору. Так що, я думаю, це велика приємність для всіх шанувальників давнього українського мистецтва вперше побачити оцю ікону Богоявлення в залах музею. Більше того, на наступній виставці, яка буде експонуватися до Великодніх свят в музеї, будуть представлені інші образи з Успенського собору, з цього ж іконостасу, які також раніше не експонувалися на наших виставках.
Поряд іще одна невелика ікона. Звідки вона?
Ця ікона походить з села Мальнів на Галичині. До музею вона надійшла як дарунок Данила Михайловича Щербаківського, завідувача історичним та етнографічним відділами нашого музею, який під час Першої світової війни перебував на Галицькому фронті як гарматний офіцер і на власні кошти купував ті ікони, фактично спасав їх під час бойових дій. І ось ця мальнівська ікона, вона теж такий складний шлях у неї. Під час Другої світової війни вона була вивезена німцями і повернулася до музею лише 48-го року. І ось також вона весь цей час знаходилася в музейних фондах і вперше представлена на цій виставці.
В усьому промисел Господній, знищено людськими гріхами чимало храмових споруд, але незнищенний дух Господній і незнищенне прагнення людини поєднати своє серце із втаємниченим, недовідомим, пізнаваним, але не пізнаним першоджерелом. Ікона – те віконце між світами, яке дозволяє нам зазирнути серцем у надмірність.